Тарас Шевченко у своїй творчості піднімав кілька важливих питань. Одне і основне з них – це звільнення окремо взятого українця з кріпацтва, від якого він сам страждав, від якого він потерпав більшу частину свого життя. Інше питання, яке він завжди ставив перед українцями, це питання національне. Національної волі, національної свободи. І те і інше питання, як ніколи, актуальне для нас сьогодні. Ніби офіційно кріпацтва немає, але українці ще не зовсім веселі і щасливі від своєї волі. І в національному питанні теж є аналогічні проблеми. Українці зараз не є е, національно вільними і не можуть е, керувати власною ж країною, яка сьогодні перебуває в руках не зовсім патріотичних осіб, скажімо так. Але попри це, кожен з нас має розуміти, що той заповіт, який дав нам батько Тарас, він актуальний до виконання і сьогодні. І сьогодні ми мусимо кожного дня, кожної неділі, кожного місяця аналізувати свої вчинки, аналізувати те, що ми зробили України, для України, і не запитувати, що Україна зробила для мене. Бо справжньою Україною, вільною, незалежною, такою, якою її хотів бачити батько Тарас, може стати лише тоді, коли згуртується більшість українців і покаже, хто в домі хазяїн, чия це земля, чия це країна, чия це держава. Це основне, чого не вистачає сьогодні, в тому числі і в Бердичеві. І над цим треба працювати кожному.
Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.